Доброго вечора, вельмишановне журі. Дозвольте запросити вас до своєї творчої лабораторії власного веб-сайту під назвою «Шкільний дивосвіт». Я хочу вам презентувати свій досвід вчителя початкових класів Новоселицької гімназії. В рідній школі я працюю вже дев'ятнадцять років і маю вищу освіту і вищу кваліфікаційну категорію. Змалку мріяла стати вчителем, щоб сіяти в душі дітей зернини мудрості та вихованості. Саме тому моїм педагогічним кредом є: вчитель – це не професія, а покликання. Учень – це не посуд, який треба заповнити. Учень – це смолоскип, який потрібно запалити. Моє життєве кредо – добиватися успіху в будь-якій справі. Дуже довго. Отож, за чималі роки своєї педагогічної діяльності багато над чим працювала. Останні п'ять років працюю над проблемою використання проєктних технологій для формування творчої особистості в сучасних умовах навчання. Ознаками творчої особистості я вважаю здатність ставити та вирішувати проблеми, гнучкість розуму, самостійність та наполегливість, допитливість, багатство ідей, нестандартне мислення. Щоб сформувати творчі здібності, маленькій дитині необхідно отримати якнайбільше вражень про навколишній світ. Це дуже добре виходить під час використання різних видів проєктів, де дитина може обрати завдання, яке їй подобається більше. Сьогодні до школи приходять нові покоління дітей, які живуть в інформаційному, динамічному, емоційно напруженому середовищі. Саме тому свою педагогічну діяльність я присвятила актуальній проблемі сьогодення, проблемі формування активної, здібної творчої особистості. Я вважаю, що саме використання проєктної діяльності дозволяє створити максимально сприятливі умови для спостереження, узагальнення та творчого розвитку дітей, розвивати уміння учня користуватись дослідницькими методами та самостійно обирати різні джерела інформації. Залучаючи учнів до проєктної діяльності, враховую вікові та психологічні особливості, те, що проєкт повинен бути цікавий. В початковій школі більшість, більша тривалість проєктів має короткотривалість.
Проекти мають бути короткотривалими. Враховую те, що потрібна маленьким учням допомога батьків та консультація вчителя, а також те, що кожен результат проєкту має приносити користь та задоволення своєю роботою. У практичній роботі реалізую наступні види проєктів: дослідницький або пошуковий, творчий, інформаційний, навчально-виховний. Моя діяльність під час роботи над проєктом спрямована на розвиток в учня вміння самостійно обирати джерела інформації, творчість та креативність, комунікативну компетентність, практичні вміння створювати фотоальбоми, колажі, стінгазети та плакати. Також навички роботи з програмами PowerPoint та Publisher, ну і, звісно, застосування знань на практиці. Головний принцип моєї роботи – забезпечити єдність знань, умінь та практичних навичок учнів і спрямувати їх на розвит-, на розвиток творчої особистості. Саме тому творчі можливості учнів реалізую в різних видах діяльності – навчальній та виховній, спортивній та ігровій, трудовій та позаурочній. В роботі над проєктами завжди використовую технологію співробітництва: учень-учень, творча група, керівник проєкту, творча група-консультант, учень, батьки. Кожен реалізований проєкт вимагає великої співпраці вчителя, батьків, учнів. Тому, як відомо, що у творчого вчителя обдарований учень. Кожного разу, готуючись до будь-якого проєкту, ми з учнями готуємо різні виховні заходи, свята, концерти, конкурси тощо. Так, зокрема, під час роботи над виховним проєктом «Народні свята українців» ми готували, провели виховний захід «Андріївські вечорниці». Під час навчального проєкту з українського читання був проведений для дітей цікавий конкурс «Читацький турнір». Виховний проєкт «Ми проти ліні, ми здорове покоління» також проявив змагання дітей у спорті. Створень, провелися змагання «Веселі старти». Під час роботи над учнівським проєктом «Догляд за кімнатними рослинами» учні вчилися пересаджувати хлорофітум. Під час виховного проєкту «Його величність етикет» проведений був цікавий конкурс «Етична вікторина». Весело і цікаво, звичайно ж, проходив захід «Мама, тато і я. Дружна сім'я» під час проєкту «Люби ближнього свого». Навчити дітей вчитися, прищепити їм стійкий інтерес до знань, прагнення самостійно збагачуватися ними. Починаючи вже з першого класу, таке завдання я поставила перед собою.
З досвіду своєї роботи переконалась, що саме використання проєктних технологій для розвитку творчої особистості у навчально-виховному процесі допомагає реалізувати формулу «успішний учитель, успішний учень». Уся проєктна діяльність моїх учнів рано чи пізно виливається в їхню результативність. І е, тому мої учні беруть участь в багатьох районних і обласних конкурсах і перемагають. Е, Зокрема, в моїй рідній школі Новоселицькій гімназії активно ведеться робота над загальношкільним проєктом «Крок до зірок», саме згідно якої учні кожного семестру захищають, готують і захищають виховний проєкт. Протягом п'яти років мій клас завжди отримує перше місце і тому нагороджений за це золотою зіркою гімназії. А я, як творчий вчитель, теж завжди е, намагаюся поділитися з колегами власним досвідом, тому є членом авторської творчої майстерні району, також співавтором методичної збірки «Проєктна діяльність в початковій школі». Ця збірка була створена в дві тисячі шістнадцятому році і представлена на сьомій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти». Робота нашої творчої групи була оцінена дипломом другого ступеня та срібною медаллю. Також я брала участь у районній конференції з проєктної діяльності в початковій школі, де захистила власний міні-проєкт «Догляд за кімнатними рослинами». Щороку публікуюся в засобах масової інформації. В міській газеті «Новоселиця» та районній «Слово правди», також в газеті «Освіта Буковини» була моя стаття «Розвиток творчих здібностей молодших школярів через проєктні технології навчання». Двічі нагороджена грамотами за перемогу у конкурсі «Вернісаж педагогічних ідей. Творчість» у номінації «Початкова школа та виховна робота». Завжди намагаюся брати активну участь у житті гімназії. В цьому навчальному році є керівником творчих вчити-, творчої групи вчителів початкових класів з проблемної теми «Здоров'я збережувальні технології». Отож, час не стоїть на місці, людство завжди перебуває в пошуках нових ідей, і цей процес розпочинається саме зі шкільної парти. Час змінює стандарти і потреби. Я завжди намагаюся йти в ногу з часом. І сьогодні хочеться свій виступ закінчити словами видатного українського педагога Василя Олександровича Сухомлинського, який надихає мене саме на творчість. Може, маленька дитина повторює все те, що було створено іншими людьми, але якщо це діяння плід її власних зусиль, вона творець, її розумова діяльність – творчість. Щиро дякую вам за увагу. І якщо є якісь запитання, то запрошую на сторінки свого веб-сайту «Шкільний дивосвіт».